Переїхати в інше місто та почати все з нуля. Наталія з Костянтинівки Донецької області – приклад саме такої історії. Вони з донькою переїхали з рідного міста до Дніпра у вересні 2022 року. Там жінка мала власний продуктовий.
Пришла в этот бизнес 15 лет назад, хотя имею медицинское образование. Вот, имела свой магазинчик, имела свой бизнес, но сложились так обстоятельства, что пришлось вывозить ребенка, потому что становилось небезпечно. У нас стали отключать свет, газ, воду. И мы с ребенком приехали сюда, в Днепр. Це страшно, коли ти складываешь свою жизнь, как я кажу, в чемодан на колесиках. Ти зложив, взяв дитини ноутбук, бо вона тоді вчилася в 9 класі, закінчувала. І сложили якісь вещи, коли ти вдома мог їх міняти, а то ти сложив таке дві пересмінки і приїхав. Забрав саме цінне – це дитину.
Після переїзду Наталія бралася за будь-яку роботу. Влітку працювала в аквапарку, а в зимовий період – у фастфуді. Проте жінка не покидала мрію відкрити власну справу. Попри страх і сумніви, все ж наважилась на це у грудні 2024 року.
А коли я набралась опиту в аквапарці по випічці, поняла, що я це вмію, я вирішила відкрити таку точку. Ось і це місце мені сподобалось, була точка зачинена. І я вирішила попробувати, вирішила, що треба вже працювати на себе. Бивших підприємців, мабуть, не буває, коли ти працював на себе і ти був підприємець, у тебе це, мабуть, в крові.
Фудкорт у самому центрі міста відкрився 10 січня. Однак, незважаючи на розташування, на початку роботи потік клієнтів був замалий. Треба було завоювати довіру містян.
Ладно, було 2 неділі, коли тебе не знають, і дуже мало було людей у нас, а вже закінчувався місяць, треба було, ну, я розуміла, що треба вже і налоги платити, було складно. Но я розчитувала, що підуть люди весною, коли стане тепло, молодь почне гуляти. Ось.
Задля привернення уваги Наталія додала у меню трендові азійські смаколики – вафлі у формі рибок. Оцінити заклад прийшла дівчина, яка робить огляди цікавих місць Дніпра та виклала відео у соцмережі. Після цього, ділиться жінка, покупці стали приїжджати з різних куточків міста.
Взяли рибку з вишневим смаком, а взагалі зайшли, бо подруга порекомендувала і <laughs> вирішили спробувати. Дуже смачно, і тісто смачнесеньке, і начинка, все тут справді вишня.
Спробувати популярні вафлі вирішила і наша знімальна група.
Доброго дня, доброго ранку.
Раночка.
Хотіли б замовити щось у вас. Підкажіть, яка позиція з меню найпопулярніша?
Найпопулярніша зараз у нас основной нас дуже багато молоді, і вони дуже люблять наші рибки пунапан. Це корейська їжа, це рибка солодка внутрі з разними начинками. Там є карамель, шоколад, малинка, чорна смородина, абрикос ми ще дозаказали. І можна зробити також з сиром. Це буде солона, туди ми кладемо сир моцарелла.
Давайте нам, будь ласка, три солодкі вафельки з різними смаками, вафельки рибки. Скільки вони коштують?
Да. Зараз вообще кожна рибка коштує 45, але зараз у нас діє акція за три рибки 100 гривень.
Супер, давайте нам три.
Ваше замовлення готове. Серветочки. Смачного, приходьте ще.
Дуже дякую. Друзі, наше замовлення вже готове. Я пропоную нашому незалежному експерту Владиславі скуштувати зараз цю вафлю, спробувати і сказати свої враження.
Так. Дуже смачно, дуже добре відчувається смак начинки. Мені хочеться спробувати всі.
Клас. Я передам ці вафельки моїм колегам також, так що будемо куштувати. Підприємиця каже, завжди розчулюється, коли приходять клієнти з її рідного краю.
Дуже було приємно аж до сльоз, коли підходять люди з Костянтинівки, підходять, кажуть, Авдіївка, Краматорськ. Ну, це дуже було приємно. Люди, коли от підійшла жіночка і каже, ми прийшли за кавою до вас, треба підтримувати своїх. Це було дуже приємно.
Заклад став для жінки не тільки роботою, а й справжнім домом для душі. Наталія планує далі розвивати власну справу і вже готує новинки у літнє меню – вафлі з морозивом та холодні напої. Анастасія Васько, Владислава Корінь, Костянтин Кесар, Дніпро TV.